І для урочистого відкриття, для освячення нашого молитовного сніданку ми запрошуємо до слова владику Онуфрія.
Щиро просимо.
Андрій, Андрій, давай мою музичку, вона постійно. Тихіше, тихіше.
Слава Ісусу Христу! Перед початком прошу всіх помолитись. Молитва єднає. І ми бачили, як недавно молитва єднала на всесвітньому такому зібранні похороні королеви, коли всі одним духом, ритмічно, слово в слово промовили молитву «Отче наш». Були представники різних народів, з різних континентів. Хтось шукав якісь недоліки, хтось позитиви, але однодумність, яка була там, знаєте, ну, захоплювала. Я хочу об'єднати і попросити, щоб ми молитву «Отче наш», біблійну молитву, яку заповідав Ісус Христос, моліться так, щоб ми сьогодні так промовили. Прошу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і настави провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духу, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.